В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В житті кожної людини відбувається чимало зустрічей. Одні з них відкривають нові горизонти для вдосконалення, змальовують перспективи, а інші створюють проблеми. Проте в житті кожної людини відбувається зустріч з тим, яка стає або ж незабутньою, або доленосною, якщо людина стає на шлях спілкування з Богом. Сьогодні свято зустрічі Бога і людини. Маленького Ісуса із сивочолим старцем Симеоном, яка трапилася на сороковий день після Різдва Христового у Єрусалимському храмі. Маленький Спаситель світу був принесений у храм Божий на виконання старозавітного звичаю про те, що кожний первісток чоловічого роду має бути посвячений Богові. А сивочолий старець Симеон уже багато років чекав, коли відбудеться це. Тому що Духом Святим йому було відкрито про те, що він не помре, допоки не побачить на власні очі і не прийме у свої обійми Спасителя світу. Як трепетало старече серце, як сльози котилися по його обличчю, які відчуття внутрішні були в нього, коли він прийняв на свої руки того, хто прийшов на землю для того, щоб визволити людство від гріха і подарувати людині спасіння. Що відчувало його серце, коли він бачив на власні очі матір Спасителя світу, про яку ще раніше прочитав у книзі Ісаїї: ось діва зачне в утробі і народить сина, і назвуть його Ісус. Але не зрозумів цих слів старець і хотів виправити слово діва на слово жінка, але ангел Божий стримав його руку і тоді промовив, що сам ти побачиш на власні очі те, що сьогодні не віриш і що не можеш прийняти. І ось в останні миті свого життя Симеон Богоприємець промовляє слова: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє». Ці слова назавжди увійшли в життя нашої церкви. Слова ці стали молитвою, і ми з вами, дорогі брати і сестри, щодня промовляємо її. Але і інші слова промовив старець Симеон. Дивлячись на немовля, і особливо на його пречисту матір, він сказав: «Ось лежить цей на падіння і на вставання багатьох в Ізраїлі, і на знак суперечок. І тобі самій меч пройде душу, для того, щоб відкрилися думки багатьох сердець». Сам Спаситель пізніше про себе скаже: «Я не мир приніс, а меч». І дійсно, незважаючи на те, що сам Бог прийшов на землю, людство не сприйняло Його. Для одних Він став Спасителем, а для інших – опонентом і навіть ворогом. Одні почули Його слова: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей», і стали апостолами і учнями Христовими, а інші намагалися таємно схопити Його і позбавити життя. Одні проголошували: «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє», коли Спаситель входив в місто Єрусалим, а інші вже через декілька днів кричали: «Розіпни, розіпни Його». І так відбувається не тільки в той час, коли сам Спаситель жив на землі. Так відбувалося і в подальші століття земного буття. Так відбувається і сьогодні. Святитель Іоанн Златоуст говорить такі слова: «Це падіння і вставання відбувається і до сьогоднішнього дня. І пророцтво Симеона відбувається і реально у житті, так, як це було в давнину». Але сьогодні ми з вами добре знаємо про те, що зробив Бог заради спасіння людини. Сьогодні нам добре відомо про те, що Христос прийшов на землю, що Він пройшов хресний шлях, що Він прийняв смерть і розп'яття на Голгофі, що Він розіп'яв з собою смерть і гріх, і що Він воскрес із мертвих, і з собою воскресив людське єство і подарував кожній людині можливість спасіння у Небесному Царстві.
Він двері раю відкрив не тільки для своїх сучасників, не тільки для людей, які живуть сьогодні у наш час, але і для кожної людини, яка житиме до того часу, допоки існуватиме життя на землі. Він звершив великий подвиг, і коли людина зустрічає у своєму житті Христа в різних і невимовних інколи обставинах, тоді вона відчуває своїм серцем те, що це незвичайний дотик, те, що це незвичайна зустріч. Вона відчуває те, що сам Бог у її житті пропонує подати руку спасіння. А нам залишається тільки відповісти, не повернувшись спиною, а обличчям до Бога. І також простягнути свою руку, і також взятися за Його благословляючу десницю, для того, щоб вона вела нас по життю. Тому, на жаль, і в сьогоднішній час трапляється так, що одні приймають Христа, живуть з Ним, все своє життя будують на Ньому, все своє життя через призму Христа сприймають, а інші відкидають Його, тому що вважають, що не потрібен їм Бог у житті. Вони себе поставили на місце Бога, і все їм здається, що власними силами можуть зробити. Проте ми з вами, дорогі брати і сестри, які сьогодні знаходимося у цьому святому храмі, міцно тримаємося за руку Христа Спасителя і намагаємося долати все, що нам заважає, для того, щоб цей союз, зв'язок, це єднання ніколи не зруйнувалося у нашому житті. Щоб ми до останнього подиху, одного разу зустрівши Христа Спасителя у своєму житті, завжди йшли разом з Ним, поруч. І Він був з нами, а ми були також біля Нього. В цьому і є завдання нашого життя – не втратити Бога, не втратити зв'язок з Ним, а навпаки, наблизитися до Нього так, щоб нам відчутним стало Небесне Царство уже тут на землі, щоб ми перебували у стані передвідчуття тієї слави небесної, яка людині відкривається і дається, і дарується Богом, що прийшов на землю спасти світ. Сьогодні ми особливо вшановуємо і пречисту, і преблагословенну Божу Матір, Царицю неба і землі. Ту, який меч пройшов душу, ту, яка через цей меч відчула страждання свого Божественного Сина, яка як мати споглядала все на власні очі, яка страждала і перетерпіла, яка відчула те, що відчуває мати, коли страждає її дитина.
Але вона, як Матір Божа, стала матір'ю для всіх віруючих і матір'ю для всієї церкви. Преподобний Ісидор Пелусіот говорить, це страшне страждання відкрило в неї особливий зір, в поле якого увійшов увесь рід людський і вся церква. З того часу Матір Божа, яка усиновила все людство, піклується про кожного з нас. Вона покриває нас своїм материнським омофором. Вона молиться за нас, вона страждає за нас. Вона Бога просить, щоб милість Божа переважила всі наші гріховні недоліки, щоб спалила все гріховне у нашому житті, щоб ми наблизились до Бога, щоб ми відчули тепло і ласку її, щоб ми були і жили з нею, і щоб це життя продовжувалося безкінечно в іншому бутті. Тому ми сьогодні з вами, дорогі брати і сестри, до Пречистої, Преблагословенної знову і знову звертаємося у молитвах, просимо її ласки, просимо її милості, просимо її участі у нашому житті. І віримо, що велике і любляче материнське серце ніколи не залишить ні одну людину, яка прагне бути з Матір'ю Небесною, яка прагне єднання з Богом, з Творцем усього видимого і невидимого. І допоки ми з вами об'єднані у Церкві Христовій, єдиними устами і єдиним серцем прославляємо Бога Господа Вседержителя, допоки з вами єднаємося у любові і взаєморозумінні, допоки уповаємо на милість Божу, то ми з вами йдемо тим шляхом, який є вузьким і тернистим, але який людині приготовлений для того, щоб вона через бушуючі хвилі житейського моря досягнула спасіння. І прийде час, коли кожний вірний, споглядаючи в очі Божі, також разом з праведним Симоном Богоприємцем промовить: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, бо побачили очі мої спасіння Твоє. Амінь».